Королева, хочу з вами поділитися. Я хоч живу біля Східниці, <laughs> тут по 10 кілометрів, Трускавці. Я перший раз сьогодні буду в Крона Спа. Ось тут, дивіться, як гарно. Я сама дуже подивована, дуже, дуже гарно просто. Треба подивимося всередині. Я вам знімлю, теж покажу, але гарно. Слухайте, як пташки співають. Чи так класно. Хто шукає собі тишу, такий відпочинок, ну просто круто. Хай до мене сумка спадає. Дощик падає, але нічого, це мені не завадить. Я йду з гостинцями, знаєте, з пустими руками не ладно йти. Йду до каратістки одної, розумієте? Хто дивиться уважно сторіс Наталки Карп, то ви знаєте, за яку я каратістку говорю.
Ну, да.
Так, ну хто пізнає, хто це?
Всі з телефонами, тільки я не блогер, да?
Всі з телефонами. Так, тут до нас блогери приїхали, тому я жартувала до Наталі, я казала, я приїхала презентувати вам макарони Сергія, свого брата.
А ви такі.
Він мене пече хліб і казав, я спечу хліб, як ти поїдеш.
У Світлани є два брати.
Я кажу,
Один малює розкішні картини, Аркадій. Я маю честь мати цю, вона реально, це моя улюблена. А другий брат красунчик. Знаєш, дівчата там аж не знали. Він такий накачаний, такий красивий спортивний хлопець, і він дуже класно готує. І його блог фактично, тобто багато, я вам скажу, справді жіночої аудиторії є тому, що саме він готує. І готує він дуже-дуже смачно.
так. Але зараз,
Слухайте, вимикайтеся вже, а?
але зараз Таня, я хочу сказати так, Тані Астрош ви дали відгук, як ви побачите фото цих макаронів.
Йдіть їсти і пішли спілкуватися.
Добре, добре, покажемо сьогодні це.
Але чесно. Так.
Хорошо.
Ми йдемо вечеряти. Скажи спочатку, я покажу.
Розмір можна
Оце такий макарон.
Так, Сергій, я показую твоє.
Нормального розміру, нормального.
Зараз, а тепер я покажу Тетяні.
Давай.
Так, Тетяна, не судіть строго, це Сергій. Він думав, що він як вже майстер печіння хліба, то він вже береться до великої кухні.
Це торт макарон.
Королева, буду пробувати макарон.
Це мигдалеве печиво.
Скажу так, він чуєте який? Але всередині м'який, так як має бути. Ще трошки теплий. Так, пробуємо.
Ну, смачно ж було. Що ви випендрюєтеся?
Смачно.
Людина старалася.
Ну, що ви йому скажете на це? Ну що, в нього будуть люди по десертах.
Щоб тренувався. <laughs> Все вийде.
Він мені написав список, сказав, купи мені мигдалеве борошно. Він буде знов пекти.
А це дорого, до речі, да. Да.
Так.
Нехай старається, бо дороге борошно виходить.
Але Сергій, Тетяна підписалася в нас, а ти зготуєш оце мигдалеве. Я тебе прошу, зготуй, щоб відмітю, та, роблю відмітку, а Таня тобі обставить або лайк, або дизлайк.
Відмітьте мене.
Так що старайся.
Або сердечко, сердечко, сердечко.
Або сердечко.
Нас Сергій ще є опція сердечко.
Так.
От так від Тетяни.
О, Сергій як побачить, розчервоніє, то буде в шоці. Бач, Сергій, я казала, що поїду на мастер-шеф, тебе віддам в рабство.
Клас.
Боже, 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 борони, ви що?
Боронь Боже.